Доброго дня! Сьогодні хочемо вам презентувати модельку для підлітків. Ось такі босоніжечки в універсальному кольорі. Це колір беж, можна їх навіть назвати колір слонової кості. Вони, як бачите, йдуть на платформі. Дуже легесенькі, дуже зручні, матеріал приємний на дотик. Це кожзам, він дуже-дуже м'якесенький. На ніжці вони ідеально сидять завдяки цим ліпучкам. Ліпучка раз, два, три. Тому ви ідеально зафіксуєте на ніжці. Що стосується устілки, вона тут шкіряна. Це саме конкретна модель для підлітків. Маємо ще в інших кольорах, трошки згодом вам покажу ті кольори. Тому, будь ласка, пишіть, юні модниці точно не залишаться без взуття. Всім підберемо розмір, всі устілки заміряні. Тому, будь ласка, замовляйте, але трошки кількість саме по розмірам обмежена. Не боріться, замовляйте дівчаткам своїм взуття.